Бог каже: "Шануйте мене", але люди перестають шанувати Бога, знаходять собі ідолів, поклоняються спортсменам, політикам, президентам, акторам, а хтось просто грошам. Але Бог каже: "Не роби собі ідола, бо за це приходить прокляття". Саме тому Ісус Христос показує книгу Апокаліпсис, відкриває печатки вершників і сатану, який відвертає людей від Бога, щоб вони поклонилися кумирам, ідолам, лжерелігіям, але не Ісусу, не Богу. За це все приходить війна, голод, смерть, пекло. Нам потрібно визнання помилок, гріхів, глибоке покаяння і навернення до Бога. Адже перемогу, мир, порятунок, зцілення та відновлення дає тільки Бог. Але вибір залишається за людьми. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Не пропустіть шанс врятуватися та перейти із прокляття в благословення. Хай Бог береже вас.